Всіх вітаю! Нещодавно в ДСТ вийшло оновлення,
Hostile takeover.
а точніше його друга фаза. Собою воно представляє оновлення електрики, але змінили і кілька інших аспектів гри. Розробники і надалі продовжують розвивати гру. І знаєте, не те, щоб це оновлення дуже масштабне, речей додали не так багато, як в попередньому. Але повірте, воно повністю змінює гру. Кардинально. Принаймні для мене ДСТ тепер не буде таким, як раніше. Але як не дивно, гра стала простішою, а у мене є кілька проблем зі скілом і полегшення такому індивіду, як я, не завадить. Не подумайте, що гра стала набагато легшою, але є маленька така деталька, яка додає те, чого раніше в грі ніколи не було. Розпад нервових клітин все ще гарантований, тому не треба хвилюватися і можна переходити до основної частини відео. А перед цим хочу попросити у вас підписатися та поставити вподобайку, бо YouTube чомусь дуже мене не любить і дає мало показів на мої відео, а відповідно мало переглядів і мало мотивації робити щось далі. Нагадаю, що в першій частині оновлення додали добротного боса, Вакстафа посадили на бутилку, і він на це заслужив. Тематика досить таки механічна і електрична. Я сподіваюся, що у сету Варбі з'явиться зброя, яка буде конкурентом тіньової коси та меча зі світлоцвіту. Але чомусь розробники не враховують бажання такого авторитетного і важливого для ДСТ об'єкту, як я. Зато електричну шкоду вони змінили по повній програмі, і тепер суфле з вольткози – це архістрава. Раніше електрична шкода не була чимось особливим, просто баф до звичайної шкоди та нічого більше. Ніякого додаткового бафу, ефекту чи чогось не було. Просто б'єш, але сильніше. Правда, на гравця це не поширювалося, вас все одно могло запнути. Тепер після удару створіння буде запнутим, як в Clash Royale, і це дуже навіть сильно, бо старий звичайний бонус на шкоду нікуди не подівся, він так само присутній, але тепер є і розряд, який повністю станить та паралізує ворога на деякий період часу. І як на мене, досить таки немаленький період часу. Раніше електрична шкода все одно була дуже потужним бонусом, але тепер це взагалі рознос. Моргенштерн після оновлення піднявся, він тепер сильний не лише тоді, коли ваш противник мокрий. Щоб ви розуміли, це так само поширюється на більшість босів, і можна робити ось такий мув. Спочатку б'ємо боса гігачадівською зброєю, потім беремо в руки Моргенштерн, станем його і знову б'ємо зайвий раз гігачадівською зброєю. І тепер завдяки желе з вольткози ви зможете станити противника кожним ударом, і це тепер дуже сильно. Раніше це було просто сильно, а тепер дуже сильно. І ще коли хтось буде бити VX, він теж може отримати розряд. Сам VX має повний імунітет до електрошкоди. Те ж саме стосується всього, через що електрика не проходить. Наприклад, лобстери, кам'яні я маю на увазі. Варбот, так, на нього електрична шкода не поширюється. Ну і звісно, тіньові створіння теж мають до цього імунітет. А ось рослинам не пощастило. Всі рослиноподібні створіння мало того, що будуть отримувати вище згадані дебафи, ще й спалахуватимуть. Вормвуд входить в цей список, і так само як ходяча ялинка теж буде горіти. Ну, як на мене, це все вже занадто сильно, і це треба нерфити, але добре, гру спрощують і в принципі з цим можна змиритись. Ну і друга, кардинальна зміна. Ось ця палка, про яку я розповідав в шорті. Палка потужна, дуже навіть, але отримати її рано у вас, на жаль, або на щастя, не вийде. Щоб добути креслення, спочатку потрібно вбити перевертня.
Потім, коли сміттєвий свин заспавниться, потрібно поритися в його смітнику, і з якимось шансом з нього випаде креслення чудо стовпа. Визначити, чи випаде воно, можна і до того, як безпосередньо зробите це. Просто подивіться наверх звалища, якщо там є креслення, значить воно випаде, і це справді класна деталь, деталізація таких дрібниць оживляє гру, і мені це подобається. Одобряю. Крафтиться цей стовп з брухту і місячного скла. Він нарешті є тією стіною, яка виконує функціонал стіни. І так, це стіна, я про це ще не казав, по-моєму. Так ось, як всім відомо, стіни в ДСТ дуже пососні. Для захисту це дуже сумнівна штука. Максимум просто загін для біфоло зробити або якусь ферму. Тому що банально гончі з'їдять стіну дуже швидко, а відгородитися навіть кам'яними стінами, а їх, повірте, з'їдять дуже швидко, це зовсім не дешево. Отже, ніхто в ДСТ не забудовується. Тепер же крафтим ці стовпи, ставимо 4 штуки, або більше, або менше, так щоб вони доставали одна до одної, і натискаємо ПКМ. Можна поставити стільки цих парканів, скільки ви захочете. Коли створіння торкатиметься цього паркану, воно отримає розряд і війде в стан паніки та буде тікати. Вся агресивність зіб'ється, шкоди створіння не отримає. І, до речі, ви теж є створінням. Тепер ви можете ізолювати себе від гончих або гончих від себе. Можна закрити свиней назавжди, просто купа застосувань є у цього паркану. Наприклад, івент місячного каменю. Тепер не треба робити якусь споруду, просто цей паркан. Якщо його побудувати в два шари, то пройти буде повністю нереально. На босів це не поширюється, вони можуть пройти, але це все одно допомагає в босфайтах, особливо з бджолою, яка стає в рази слабшою, адже ви можете просто ізолювати її трутнів. Тепер після перемоги над перевертнем, ну і ще 10 днів, поки заспавниться його сміттєва версія, ви можете спокійно переходити в світ споруд з цього електропаркану, масово геноцидити бджолу, відгороджуватись від гончих та робити собі Tower Defense. Плюс це чи мінус, я не знаю, але все одно гру полегшують, і в принципі баланс тримається. Суть ДСТ якраз в тому, що він не перетворюється на Tower Defense, як інші виживалки. Але навіть з цим парканом, думаю, ситуація сильно не погіршиться, тому, як на мене, він на користь грі. Якщо, звісно, йому не знайдеться якесь дуже дисбалансне застосування. Штука прикольна, як говориться, в принципі, грі не завадить і дуже її урізноманітнить. Які ще є зміни? Тепер на ось цій плавальній дошці можна надзвичайно повільно пересуватися океаном, і у вас буде шанс повернутися на суходіл при потопленні. Ще під час місячного граду буде ось такий гарний дощ і виглядає дуже симпатично. Біля структур з'являтиметься місячне скло, яке можна фармити кайлом. І ще з неба падають пташки, і є ось така нова, яку можна посадити в клітку. І за місячні уламки вона даватиме вам чисте сяйво, лише раз на день, і це дуже ефективний метод фарму цього предмету. Інструменти з місячного скла тепер набагато дешевші, і персонаж запам'ятовує крафт, тому не треба бігати постійно на місячний острів. Ну і тепер ці предмети мають збільшену шкоду на тіньових створінь. Це досить сильно покращує становище цього спорядження в моїх очах. Тепер місячний тесак, як на мене, трохи краще тіньового меча. Але все одно другий можна отримати швидше. А, ну і ще вішалка для м'яса стала в 3 рази кращою. Тепер на одній вішалці можна в'ялити 3 шматка м'яса одночасно. Крафт ніяк не змінився, тільки тепер їжа там може зіпсуватись.
Але враховуючи, що вона буквально в 3 рази сильніше, це не проблема. Ну, ефективніше я маю на увазі. Ну і фінальна зміна — це світ після того, як окаянний вчений його покине. Тепер після того, як Вакстаф пропаде, ви отримаєте доступ до його верстака, і ви зможете зробити все самі, навіть варбота. Все, що потрібно, щоб повторно пройти цю сюжетну лінію. Тільки тепер Вакстаф — це ви. Ну не прям так, але тепер ви зможете самі зробити варбота і самі його вбити. Ну звісно, це все непросто, але логічно, що легше без грамотного вченого не стане. Ну ось, здається, і все. Пишіть вашу думку, я оцінюю оновлення на 7 з 10. Класні фішки, але можливо трушним хардкорщикам цей апдейт не сподобається, я їх прекрасно розумію. Ну а на цьому у мене все. Не забувайте про те, що YouTube мене булить, і допоможіть мені з цим. Один з варіантів допомоги — нарізати мої відео в TikTok. Якщо ви переповнені альтруїзмом, не путати з аутизмом, ну і ви дуже сильно хочете мені допомогти, то у мене для вас є ідея. Ви можете нарізати мої відео в TikTok, звісно, з відміткою мого YouTube каналу. Якщо вас це зацікавило, то можете зв'язатися зі мною в Телеграмі, ось мій юзернейм. Ну а якщо ви ще більше хочете мене підтримати, можете переходити за посиланням на донат в описі або QR-кодом на екрані. Дякую всім за перегляд, бувайте!